Житло для вимушених переселенців. Яка ситуація на Львівщині? Родина на Золочівщині одночасно прийняла вдома 19 переселенців. Львівські пластуни збирають набори продуктів для військових.
Народний дім у Грибовичах стане тимчасовим житлом для вимушених переселенців. Тут облаштовують прихисток для жінок з дітьми та родин військових. Вдова військова Оксана Сластова – потенційна мешканка цього житла. Жінка разом з родиною переїхала до Львова з міста Старобільськ Луганської області.
З першого, другого дня там наше місто було окуповане. Зранку 24 лютого мені зателефонував мій чоловік, він військовий. Зателефонував, сказав дуже швидко зібрати речі, тому що сепари вже в місті. Ми зібрали швидко речі, і коли їхали, ми вже бачили ці всі танки, ці всі БТРи. Спочатку ми десь місяць переховувалися по селам, тому що нас рашисти шукали для допиту. Зустрілися з чоловіком в Дніпрі, ми їхали через Дніпро. З ним трішки провели час і вирушили до Львова. 19-го він нас провів, все, ми попрощались, і 19 квітня він загинув.
Чоловіка Оксани нагородили посмертно орденом за мужність. З початку квітня жінка у Львові. Тут знайшла роботу, працює логопедом. Зараз своєю родиною живе в орендованій квартирі разом з іншою сім'єю, яка теж переїхала зі Сходу.
Зараз просто шукаємо приміщення, тому що дуже важко нам знімати квартиру, житло. Шукаю другу родину, підтримку, нових друзів, тому що все втратила. Я навіть своїх друзів багато втратила, тому що інші погляди в них. Багато знайшла у Львові. Я хочу ще сказати, що львів'яни дуже допомагають. Перше житло, яке в нас було на 2 місяці, нам здавали безкоштовно.
Загалом тут зможе жити 60 людей. На двох поверхах є 15 житлових кімнат. Також тут буде їдальня, дві кухні, пральня, душові кімнати для відпочинку і бібліотека. Приміщення вже готове на 90%.
Перевагу ми надаємо під час співбесід, під час поселення дружинам чи то вдовам військовослужбовців, тому що ми розуміємо, що їм як нікому зараз потрібна така найбільша підтримка. Також ми відкриті для жінок, для самотніх жінок з дітьми, для людей старшого віку. Заселення ми плануємо на перші числа вересня. Зараз, власне, вже ведуться, як ви можете спостерігати, активно ремонтні роботи. Тож маємо надію, що ми згідно графіка встигаємо на початок вересня заселити жінок.
Тимчасовий прихисток вимушені переселенці також знаходять у модульних містечках. Таких у Львові 3, ще кілька є в області. Також на Львівщині є база земельних ділянок, які можна задіяти під будівництво житлових будинків. Вона налічує 96 ділянок. Працюють і над тим, аби викупити житло для потреб вимушених переселенців.
Ми провели комунікацію з забудовниками місцевими і маємо станом на сьогодні 1800 квартир, які можуть бути викуплені, вони можуть бути готовими до проживання за умови наявності фінансування з боку держави.
Аби прихистити тих, хто евакуювався з зони бойових дій чи міст, які потрапили в тимчасову окупацію, на Львівщині ремонтують гуртожитки. Саме туди планують переселити тих людей, які досі живуть у школах, а це близько 9 тисяч людей.
Перша і найбільша можливість – це є гуртожитки закладів професійно-технічної освіти, тому що там дійсно зменшилася за останні роки кількість учнів і, відповідно, станом на сьогодні велика кількість закладів або не використовується, або є законсервованими. І за рахунок невеликих капітальних вкладень, інвестицій, ці заклади можуть бути швидко відновленими. Вже 20 об'єктів в 14 територіальних громадах ми маємо станом на сьогоднішній день, які на суму 102 мільйони гривень можуть створити понад 2100 місць для ВПО.
На сьогодні у Львівській області офіційно зареєструвалось понад 245 тисяч вимушено переміщених людей. Найбільше у Львові, Дрогобичі, Стрию, Самборі, Червонограді. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.
Володимир Грисюк із родиною виїхав із Київщини і вже 5 місяців живуть у селі Шпиколоси Золочівського району Львівської області.
З 25 числа, прямо напроти вже нашого будинку, зайшли у нас лісочок такий невеликий біля річки Ірпінь. І там була вже наша техніка, наша артилерія, вона відпрацьовувала на Гостомель, на Бучу, в ті краї. І, відповідно, сюди теж почало вже трошки прилітати. Тому вирішили з сім'єю переїхати спочатку по Одеській трасі. У нас там є дача, ми туди переїхали. Ненадовго, буквально на тиждень, бо кожен день почалося просто над головою збивати ПВО ракети, які летіли на Васильків.
Володимир приїхав на Львівщину із дружиною, трьома дітьми, тещею та котом. Окрім них, у трикімнатній хаті жили ще дві сім'ї. Цю хату для киян у своєму селі допоміг знайти Ярослав Вітровий, бо в його житлі уже не було місця.
Ну, моя сім'я, вона складається із 10 дітей. Також у нас є одна прийомна дівчинка, яка вже у нас шостий рік. Ну і додається все рівно, маємо дві невістки, маємо два зятя, ну і відповідно двоє внуків. На даний момент проживає п'ятеро дітей, троє ще, які в школі навчаються, двоє цього року закінчили 11 клас, ну і дочка Старша. Є двоюродна сестра моєї дружини, яка проживає в Києві, і коли почалася війна, вони почали всі шукати на заході, де можна було би поселитися. І коли вона приїхала сюди, і за нею потягнулися її знайомі там, і так в нас набралося аж 19 людей.
В сім'ї Вітрових мешкали люди із Київщини, Донеччини та Луганщини. Серед них були як знайомі, так і незнайомі люди.
Були такі, що сиділи у підвалах, потім, коли вже стало трошки можливість появилася виїхати, тоді вони вже виїжджали. Також виїхали, ну, у мене є свати з Донецька, вони виїхали з Донецька 15 лютого. І вони були в Києві, поселилися в Бучі. Якраз 23 лютого вони заїхали в Бучу. І коли я подзвонив до свата, він каже, я на 8-му поверсі, а біля під'їзду стоять руські танки. Ну і коли ми розмовляли, там почалися, напевні обстріли, він каже, ну все, ми йдемо ховатися.
Тетяна Вітрова пригадує, спочатку за великим столом на кухні та й загалом в будинку одразу не всі поміщалися. Люди спали на підлозі на матрасах.
Перший день приїхало, спочатку приїхала сім'я 4 дітей, мама з татом, потім знову почали доїжджати, знову четверо людей. І так до 19 чоловік вони всі, ми їх всіх тут розмістили. Самі в одну ніч переночували в їдальні, на кріслі зі Славіком. А нас було тут 4-5 господинь. Бували такі моменти, що я прийшла, подивилася їх так багато і просто йшла з кухні. Чекала, коли звільниться кухня. І так продовжилося 2 місяці.
З часом усі потоваришували, допомагали один одному, спільно проводили дозвілля. Більшість людей роз'їхалися, розповідають господарі. Зараз у сім'ї Вітрових мешкають ще декілька вимушених переселенців, але заради власної безпеки не захотіли спілкуватися із журналістами, бо планують повертатися додому на схід.
У тій кімнаті, ну, ми зараз є одне ліжко, але потім були матраси, тут жила сім'я, вагітна жінка зі своїм маленьким сином. І в цій кімнаті проживало 5 чоловік, якщо можете глянути. Воно ще все так, в принципі, збереглося, люди уїхали. Ну, якщо хтось готовий заїхати, ми ще можемо поселяти. Ну, в кожній кімнаті, тут у нас наверху є на другому поверсі 5 кімнат, де можна поселити людей.
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.
Впродовж доби 3 серпня до Львова прибуло ще 314 людей. Вони приїхали у місто евакуаційними потягами. Також 6 пацієнтів із Донецької та Дніпропетровської областей прибули на лікування у медзаклади Львівської області. Усі пацієнти повнолітні, стан людей важкий та середньої важкості. Зі Львова до Перемишля вирушило 4 потяги. Ними виїхали 785 людей. Пункти пропуску у Львівській області на виїзд перетнули 19 814 людей, на в'їзд – 19 981 українець. За добу 3 серпня на Львівщині не було сповіщень про повітряну тривогу, а правоохоронці опрацювали 1289 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Львові попрощались з героями Сергієм Кучером та Віктором Хмельницьким. Віктор Хмельницький – львів'янин. У мирний час працював у будівельній сфері, згодом у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Із початком повномасштабного вторгнення Росії добровільно вступив до лав ЗСУ. Проходив військову службу у лавах 24-ї окремої механізованої бригади. Сергій Кучер – уродженець селища міського типу Браїлів Вінницької області. У мирний час працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ у Харківській області, згодом в управлінні податкової служби на Харківщині. У 2021 році сім'я Сергія Кучера переїхала до Львова. Із початком повномасштабного вторгнення Росії добровольцем пішов на війну. Боровся проти російських загарбників у лавах військової частини А-4056. Личаківський районний суд Львова продовжив термін утримання під вартою без права на заставу для Віктора Медведчука. Він залишиться під вартою до 19 вересня. Про це повідомили на сайті суду. Нагадаємо, Віктора Медведчука підозрюють у низці злочинів. Зокрема, йому інкримінують посягання на територіальну цілісність України, розкрадання природних ресурсів, передачу таємної інформації російським спецслужбам, державну зраду та сприяння діяльності терористичній організації. Підозра за останнім епізодом була оголошена 8 жовтня 2021 року. За кілька днів після вторгнення Росії в Україну з'ясувалось, що Медведчук утік. 12 квітня президент Володимир Зеленський повідомив про затримання Віктора Медведчука. 23 червня у Львові розпочали закрите засідання справи про держзраду Медведчука. Підозрюваний брав участь у ньому за допомогою відеозв'язку. У Львові затримали 30-річного чоловіка, якого підозрюють в організації виїзду ухилянтів за кордон. За таку послугу йому платили 6 тисяч доларів. Про це повідомили у Нацполіції Львівщини. Слідчі встановили, що підозрюваний вносив відомості до системи видачі дозволів «Шлях». Це дозволяло військовозобов'язаним виїхати за межі країни. Чоловіка затримали під час одержання частини суми. Йому загрожує ув'язнення строком від 7 до 9 років. Досудове розслідування триває. Мама з донькою, які під час ракетного обстрілу росіян вокзалу у Краматорську втратили ноги, вже проходять перший етап протезування у Каліфорнії. Наталія та Яна Степаненки зараз вчаться ходити за допомогою навчальних протезів. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Реабілітація в Америці триватиме рік. Родині вже допомогли знайти дім та придбали страхування. Після протезування сім'я повернеться в Україну.
Волонтер Юрій Нестор показує різницю між українською тактичною аптечкою та медичним набором окупанта.
Це наповнення середньостатистичної аптечки по протоколу TC3, яке робимо ми для наших бійців. Можемо їх порівняти з москальською аптечкою. Ну, по-перше, об'єми. По-друге, жгут Есмарха. Штука, яка з часом перестає працювати, а 80% випадків його застосування – це ампутація кінцівок. І ПП незрозуміло якого року, кава. Ну, тобто, тут більше сміття, ніж чогось корисного.
Від початку повномасштабного наступу львів'янин зібрав команду волонтерів, аби допомогти українським військовим. За професією чоловік медик, тому одразу зосередився на тактичній медицині.
Тактична медицина – це в першу чергу порятунок життя на передовій. Стріляти, коли людину поранили, щоб її врятувати, щоб вона змогла далі жити і захищати нашу країну або, по крайній мірі, насолоджуватися життям, її треба врятувати.
За місяць хлопці встигають зібрати на фронт до 150 аптечок, замовляють їх із-за кордону.
Турнікет, ізраїльський бандаж, гемостатичний бинт, назофарингеальна трубка, назофарингеальний повітровод.
За логістику відповідає Олександр Притула. Чоловік вже встиг налагодити контакти із декількома країнами та створив тактику передачі спорядження.
У нас є система маркування коробок, Telegram-бот, який дозволяє людині трекати коробку, оформлення заявки. Тобто ми з цього побудували такий невеличкий інструмент для волонтерів, щоб інші волонтери могли цим користуватися.
Допомагають хлопці із захисною амуніцією. Це броня, шоломи, тепловізори, електронні прилади та оптика. Волонтер Роман Заболотний розповідає, одна із найважливіших речей на передовій – якісний шолом.
Чому потрібні? Тому що зараз найбільша проблема – це робота артилерії, приліт снарядів, коли осколків літає дуже багато, і це захищає голову хлопців.
Тепер у планах волонтерів відправити на схід реанімаційний автомобіль та 250 тактичних аптечок. Гроші команда збирає на своїх сторінках у соціальних мережах. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
От можете подивитися, є консерви, олія, чай, кава, соуси, цукор.
13,5 кілограмів необхідних продуктів цього набору родині з трьох осіб має вистачити на тиждень, каже волонтерка. Найближчими днями вантажівка відвезе на Харківщину близько 700 коробок.
Вони варіюються по наповненню.
Можуть бути, наприклад, бокс на сім'ю там на 2 тижні або на одну людину на 3 тижні. Тобто це може бути різне, але загалом їхня концепція одинакова.
На тиждень відправляють по 3-4 фури, каже Анастасія. Продовольство надсилає Канадсько-українська фундація.
Ми вже десь 2 роки як активно не пластуємо, але до всяких таких штук долучаємось.
Колишніх пластунів не буває, кажуть Христина та Вікторія. На складі вони допомагають із маркуванням вантажу для цивільних, якого тут чимало, а для військових продуктів менше, розповідає волонтерка.
Вони мені телефонують або пишуть, і я питаю, що їм потрібно, я кажу, що в нас є в наявності, і ми намагаємося якось знайти золоту середину між цим, і ми або відправляємо їм, або вони приїжджають сюди безпосередньо на загрузку.
Проєктом пластуни опікуються близько 3 місяців, каже Анастасія, і розповідає, бракує їжі, яку можна відправити військовим. Пояснює, що деякі закордонні партнери розцінюють це як спонсорування війни, тому продуктів для військових не надсилають. З цим допомогти можуть львів'яни.
Загалом ми досі будемо раді будь-яким медикаментам з списків, які опубліковані, а також харчуванню в плані якогось може бути консерви, їжа швидкого приготування, калорійне солодке, щось таке, що є компактне і зручно відправляти саме військовим.
Основним місцем збору зараз є центральна пластова станція «Львів». Її адреса та список необхідного є на сторінках організації у соцмережах. Пріоритетні позиції виділені жовтим кольором. Анастасія Поя, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
У Львівському музеї Шептицького реставрують розписи на стінах колишнього монастиря отців-реформатів. Їх віднайшли, коли вирішили розібрати на подвір'ї вбиральню радянських часів. Тоді тут діяла жіноча колонія та школа міліції.
Коли ми зліквідували ту туалетну будівлю, і виявилося, що тут є також над входом до монастиря замуроване вікно. Коли ми це розкрили, ну і побачили, дійсно знайшли фреску. Фреска є 18 століття.
На фресці зображений святий Вінсент, покровитель сиріт, адже у 18 столітті у будівлі був сиротинець. Коли ж реставратори приступили до роботи, виявили ще одну знахідку.
Під цим святим Вінсентом знаходиться розпис. Святий Вінсент – це кінець 18 століття, а під низом є, власне, 17 століття, орнамент бароковий. Всередині, якщо ви бачите, там є цегла, це вже пізніша вставка. Цієї цегли не було, там була ніша. І в цій ніші, швидше всього, знаходилася якась фігурка, це дуже таке класичне для католицьких орденів, а навколо красивий бароковий орнамент.
Зараз завдання реставраторки – зберегти і законсервувати зображення святого Вінсента. Згодом його мають відділити від барокових розписів та перенести до музею, а самі фасадні розписи відновлять.
Зараз я зволожую клеєм Спеціальним ці набіли, для того, щоб нам краще можна було їх потім зняти. Вони розм'якають і набагато легше нам їх знімати. Акуратно зі скальпелем, щоб не пошкодити авторського фарбового шару. Забираємо лишень той шар пізнішого набілу.
Крім реставрації старовинних зображень, у музеї розпочали ремонт подвір'я. У майбутньому тут збираються облаштувати експозицію скульптур.
Зараз хочемо упорядкувати подвір'я і тут зробити такі лапідарій старинної скульптури, кам'яної, хрестів, металеві хрести. І, власне, що це облагороднити як церковне подвір'я, як музейне подвір'я.
Ольга Іващук, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Українською мовою виконує
Суспільного.